Добрий день, шановні колеги. Розглядаємо дуже важливий законопроект, який захищає постраждалих українців. Цей законопроект ініціювала наша парламентська комісія захисту прав ВПО та інших постраждалих у зв'язку з тим, що люди, які втратили, які мають зруйноване житло, особливо приватні будинки, вони не можуть скористуватися тими правами, як власники незруйнованого житла, а саме право приватизувати під своїм будинком земельну ділянку або взяти в оренду, в користування без земельних торгів саме цю земельну ділянку. Згідно цивільного законодавства, якщо втрачається, якщо зруйнована річ, зруйнований будинок, то втрачається і право власності на цей будинок, тому що речі немає. Тому, шановні колеги, люди, які постраждали, а саме 2,5 мільйони домогосподарств, фактично сімей, які мають зруйноване або пошкоджене житло. Це 13% житлового сектора знищив агресор, знищила Росія. І ті люди, особливо в сільській місцевості, які втратили свої будинки, вони не можуть приватизувати цю землю. Ну це несправедливо.
Ви всі пам'ятаєте, як свого часу існувала схема приватизації землі, для чого використовували наших військових. Ще того часу тоді казали, що ця схема називалася атошників. Коли збирали 10 людей, вони писали заяву, їм виділяли землю, після цього вони її перепродували одному забудовнику, і там з'являвся величезний комплекс. Зараз ми такий самий механізм даємо можливість зробити тим, хто втратив майно. І повірте, цим людям не будуть видавати землю, їх будуть використовувати. Тому я дуже закликаю цей законопроект переробити. Там має бути написано, що це якраз та земля, на якій стояло зруйноване майно.
Дмитро Костюк, Житомирщина. Закликаю всіх, шановні колеги, будь ласка, давайте підтримаємо громадян України. Ми вже приймали законодавство, яким забезпечили виплати за зруйноване житло, але люди зараз, втрачаючи будинок, втрачають і землю, яка під ним стояла. І це потрібно теж виправити, треба піти назустріч нашим громадянам і дозволити їм мати право власності на цю земельну ділянку. Я від імені комітету, користуючись такою можливістю, наданою мені, гарантую, що Комітет Верховної Ради з питань аграрної політики на друге читання винесе такий законопроект, який без жодних подвійних трактувань, в якому буде прописано, що право отримувати ці земельні ділянки будуть лише люди, які мали майно саме на цих земельних ділянках, в цих самих площах, в тих самих місцях. Тому прошу підтримати, проголосувати і разом зробити хорошу справу для наших громадян.
Переходимо до голосування. Займіть, будь ласка, свої місця. Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116 законопроект за реєстраційним номером 13174: проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав на землю власників суб'єктів нерухомого майна, зруйнованих внаслідок бойових дій. Прошу голосувати. За – 254 Рішення прийнято.